Для збільшення обсягу вантажних перевезень в Азовському морі рашисти обговорюють ідею будівництва терміналів паромних переправ з Приморсько-Ахтарська до тимчасово окупованих Бердянська та Маріуполя. За повідомленням російської газети «Ізвєстія», це допоможе збільшити обсяги перевезень вантажів на нові території та до Криму. Які самі вантажі переміщують на окуповані території загарбники, зрозуміло – військова техніка та зброя.
Исчезли они в известном направлении, это Новороссийск. В какой-то момент э, они все-таки взяли карту, взяли циркуль, э, одно с другим сопоставили и пришли к выводу, что, наверное, в Азовском море находиться э, в дальнейшем не очень хорошо может сказаться на их настроении и состоянии.
Питання безпеки транспортувань мають забезпечувати російські військові, але поки вони зі своїм завданням не справляються. Після вдалої роботи З С У окупанти відчувають значні складнощі з паромними переправами в Криму. Але і у басейні Азовського моря вони вже не відчувають себе затишно.